Всім привіт! На черзі у нас інтеграція з Odoo C R M від партнера Codoo E R P. Розпочнемо з налаштування інтеграції. Нагадуємо, що це треба робити з-під адміна. Йдемо до налаштувань. Прописуємо A P I-ключ, який ви отримали від технічної підтримки Stream Telecom. Також прописуємо внутрішні номери співробітникам. На цьому налаштування завершені. Інтеграція відбулась. Тепер давайте подивимось, як це працює. Переходимо у розділ «Історія дзвінків». Зверніть увагу на гнучкі та зручні фільтри у цьому розділі. Також тут є записи розмов. Давайте зробимо вхідний дзвінок. Після закінчення дзвінка він з'являється у розділі «Історія дзвінків», а також у карточці клієнта. Також тут є записи розмов. Тепер давайте зробимо вихідний дзвінок. Ось так. Після закінчення дзвінка він з'являється у розділі «Історія дзвінків», а також у карточці клієнта. Також тут є запис розмов. Як бачите, все дуже просто та зрозуміло. Але якщо раптом у вас виникнуть питання, будь ласка, звертайтесь до технічної підтримки Stream Telecom.